Так, всім привіт. Ми вийшли на прогулянку. Ми, це я, Вікторія і Тиса.
Так, особливо Тиса.
Тут вдень сьогодні було дуже спекотно, так що доводилось ховатися всіма силами від сонця. Зараз спека спала вже, тут можна прогулятися по вулиці. Ліхтарі вже повключалися, на вулиці все ще тепло. Тут погода влітку, ну тут взагалі погода не така, як у нас, в сенсі те, що тут є значні перепади між денною температурою і нічною. <clears throat> Тут вдень може бути дуже спекотно, а ввечері, коли сідає сонце, холодне повітря від океану, заміщується тепле повітря і за ніч можна вистудити там будинок.
Але, схоже, не сьогодні.
Так, але може не сьогодні. І, і собі спокійно з зачиненими вікнами і дверми прожити наступний день без кондиціонера, навіть в нашій невеличкій студії. І це дуже прикольно. <clears throat> Тому що тут є можливість і погрітися, і, і вистигнути. Таке.
І перегрітися.
І також перегрітися. <clears throat> То ось так. Так, цей відосик про поліцію. У мене є друг, і він мені постійно присилає якісь інциденти із поліцією. Він дуже обурюється через те, що поліція таке чинить, і каже, що вона не потрібна. Йому так точно взагалі не потрібна така поліція. Ну, вона на перший погляд здається так. Але поліція, вона стала такою не через те, що м, вона, вона е, хоче бути такою, чи, чи так їх там вчили. Це просто природній процес. Наприклад, поліція тут в Сполучених Штатах, вона виконує зовсім іншу роль. Е, вона виконує роль, не знаю, якогось арбітра чи як помічника. <clears throat> Тому що е, люди тут мають зброю, навіть в Каліфорнії. І е, коли щось буде відбуватися е, незаконно, в сенсі будуть порушуватись там їхні якісь права в самій грубій там формі, якесь проникнення в будинок, чи хтось там вирішить вчинити якусь бійку на вулиці, то у людей просто є зброя. І вони, в них є завжди вибір. Вони можуть просто пристрелити, пристрелити того нападника, і їм за це нічого не буде. Або поставити його на коліна, викликати поліцію і сказати, що заберіть його звідси, бо він якийсь цей ненормальний.
В Україні такої можливості немає. В Україні <clears throat> справа не в зброї. В Україні люди, вони виховані бути безпомічними і безпорадними. Вони не можуть самі собі дати раду. Живучи в Україні, мені поліція не потрібна була. І викликати її на якісь там бійки і інциденти за моєю участю, ну, мені такого не доводилось робити. Щоб хтось там на мене нападав. Я бував в таких місцях, що людям там важко уявити. Наприклад, я, я абсолютно нормально ставлюся там до різного роду злочинців, ті, котрі сиділи в тюрмі, чи ті, котрі не, не сиділи. Тобто я в їхній компанії відчуваю себе цілком комфортно і загрози від них не відчуваю. Тому що злочинці, якими би вони не були, вони не є якимись там кінченими відморозками, які просто е, роблять якісь там злі речі тільки для того, щоб отримати задоволення. Вони здебільшого чинять якісь прагматичні речі. Вони не, не, не роблять чогось зайвого, що їм не приносить особистої якоїсь вигоди. І з людьми, які їм потенційно можуть створити там якісь проблеми і зчинити їм якийсь серйозний опір, вони справи не мають. Тому, живучи там в Україні, особливої потреби в тій поліції не було. Ну так, там могли там щось вкрасти. Я, ну, я, в принципі, не пам'ятаю, щоб в мене щось вкрали по, так, по якомусь дрібному, чи там якісь гроші, чи щось таке. І, е, і виходить, що, наприклад, я можу вирішити всі свої справи сам. Більше того, е, я цілком знаю, як працює українська поліція, і е, знаю, що ті слідчо-оперативні, ті їхні групи, вони далекі від того, е, якими би вони мали бути, і можливості їхні цілком обмежені. Тобто, е, будучи людиною доволі такою з інтелектом, так би мовити, я би теж міг там спланувати різні злочини, і, і в тому числі з, з тим, щоб е, там кого-небудь ліквідувати там, і позбутися там тих всіх доказів. Це от можна зробити просто там на, на, на ізі, маючи там якийсь автотранспорт. Можна було би і з цією поліцією там, не знаю, вистежувати навіть їх. І їх там десь дівати так, щоб ніхто би їх ніколи не знайшов із кінцями. Тому для соціуму Е, я, ну, мій потенціал загрози для соціуму, <laughs> він, він був не якийсь там уявним, а він був цілком реальним. Просто потреби в мене в цьому не було через те, що завдяки тому, тим своїм знанням і досвіду я гарно пристроївся, мав там якусь повагу в суспільстві, і я, я мав якісь гроші там більш-менш, за які я міг закривати там ті свої потреби і ходити там на якісь крадіжки, чи там на якийсь розбій. В мене потреби не було. Але в суспільстві є люди, які це роблять. І вам здається, що поліція має захищати вас там від них. Насправді, поліція виконує там якусь тип формальну роль. Приймає у вас там якісь заяви, і якщо вони можуть щось зробити, там, якщо їм там випадково пощастить наткнутися на того якогось злочинця, чи там того, хто вдарив ваш там автомобіль, йдемо сюди, десь як вони там вистежать там його по камерах, там на парковці, ну, то вони таке, таке зроблять. А, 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 а робити там якийсь реальний захист вас одне від одного, чи українців одне від одного, в них такої потреби не було. Тому що серед українців, не, ну, серед них немає таких людей, які би просто користувалися там своїми цими можливостями на даний момент. Вони десь, звичайно, всі десь ще в підлітковому під, у цьому періоді, вони там чинять якусь ту дичину, їх там садять по тих по тюрмах, і звідти вони там, якщо виходять, то виходять ненадовго, тому що в нас немає ніякої системи, яка би могла їх там повернути в соціум. У нас немає системи, яка би їх могла, е, могла їм дати можливість бути частиною цього соціуму. Тому, тому ось так. Тому при зустрічах із поліцією в мене особисто, е, в мене не було якогось там страху перед ними. І там скоріше в них був страх переді мною, тому що, я ж кажу, я там в попередніх відео розказував, що я був дивувався, коли мене там зупинили за перевищення швидкості. І я кажу, ну добре, спіймав, то роби, виписуй протокол. А він там сам здивований, що я не чинюсь, не, цей, не, не обурююся, не опираюся, що в нього там, не знаю, руки трусяться, голос дрижить. Хоча я просто якийсь бородатий дядько, там якогось середнього віку. І я говорю якоюсь нормальною ввічливою мовою з ним. Тому для того, щоб е, е, поліція, ну, в підсумку, я тут тако стрибаю з думки на думку, в підсумку, в сухому підсумку, виходить так, що поліція потрібна в тому соціумі, І вона буде на стороні соціуму тільки в тому соціумі, де кожен член цього соціуму є цілком, цілком міцним і сильним. Для того, щоб вони просто не вбивали один одного. Тому що якщо немає сили, яка є арбітром, і е, якщо е, фун-, держава, країна, вона не виконує, не, не перебирає на себе функцію там, єдиного джерела якоїсь, якогось насильства там в країні, умовно, не знаю, то якоїсь пенітенціарної тієї служби, то е, в суспільстві буде присутній великий рівень незадоволення, буде присутня помста, будуть, замість того, щоб людина була там ізольована від суспільства, вона буде там вбита. Там група людей збереться в купку, зроблять там якийсь суд, суд лінча, там візьмуть, просто вб'ють людину за якийсь там дрібний злочин, бо він там щось вкрав. І, і, і ніхто від цього не буде в плюсах. Бо кожна людина, вона цінна, і кожну людину можна, не знаю, перевиховати чи не перевиховати, дати йому можливість жити, жити і досягати там до якогось добробуту і щастя в своєму житті. Тому, е, е, тому поліція і для, і для цього і призвана, для того, щоб якщо людина якось чинить якусь антисоціальну поведінку, щоб її можна, щоб ця поліція була єдиною функцією, цією силою, яка би виконувала цю функцію, яка би брала цю людину під якусь варту і садила її там десь в якусь там в'язницю на якийсь там термін. В Україні, в принципі, щось таке, якась видимість була, але там не було ключового цього моменту. Кожен, е, кожен чоловік не був достатньо сильним для того, щоб нести хоч, не знаю, комусь загрозу. Він навіть сам собі, ні, він скоріше сам, сам собі загрозу несе, ніж, е, ніж комусь іншому. Тому, тому і поліція не бачить сенсу в тому, щоб вас там захищатись від, від кого захищати? Від, від держави чи що? Вони є окремою там, соціальною групою, які, які функці-, яка функціонує над вами, яка функціонує окремо від вас, і е, е, їм платить е, там е, цей, умовно, уряд України, і для них та Україна якраз є так, та якась, то якесь, не знаю, власником їхнім, який є, і якого вони, якому вони служать, і якому вони охороняють. Тому що е, народ України, він податків не платить. Як би вони там себе подат... цими платниками податків не вважали, в них ці податки відбирають. Тому що е, Щоб бути платником податків, треба можливість, мати можливість заплатити або не заплатити ті податки, або заплатити тоді, коли тобі то зручно. А, а в найманих працівників в Україні такої можливості немає. Він не може обрати, що я буду платити податки сам, або за мене буде платити роботодавець податки. Такої опції немає. Тому українці не є платниками податку. Вони є просто частиною майна, такого якогось рухомого майна, якою володіє той уряд України чи держава Україна. І ця держава Україна використовує поліцію для того, щоб цей, ця, ця їхня власність виконувала функції, які їм потрібні в даний момент. Там брали зброю до рук і йшли, то робили не в якийсь там ефективний спосіб, а із розрахунку того, що народу є ще багато, і займатися там їхнім якимось навчанням, то справа довга і взагалі якась незрозуміла, хто це має робити і на що воно потрібно. Доки тіл вистачає, то цими літа... тілами можна закидувати там ту лінію фронту. Ну і тому поліція вписалася в цей весь процес. І зараз вони їх наділили таким, таким законним правом. А наділили вони їх таким правом, і такі закони вони прийняли через то, через те, що люди просто на вулицях є якимись кошенятами, які не можуть створити якусь там реальну загрозу для, для тої поліції. Тому що ще там до вступу цього закону в силу, який там, який там був, то була купа людей, яка також собі їздила через там ті блокпости, яка перебувала там в якомусь розшуку. Але ніхто не наважувався із тих поліцейських виймати його з тої машини за керма. Тому що він був частиною цієї системи і знав, як вона функціонує. Наприклад, він був колишнім податківцем, а зараз він працює там якимось ревізором там в магазині тих, та якась копієчка. І їздить з відділення в відділення і перевіряє, як там в них там справи із товаром і, і, і фінансами. І перебуваючи в тому їхньому, не знаю, розшуку по повістці, бо, тому що у нього там не було, ну, не було глуздів, чи він там не мав, не, ну, в той момент не, не несло загрози отримання повістки, потім воно помінялося. І він там отримав, підписав ту повістку, і, звичайно, вони там його подали в розшук, щоб стягнути з нього штраф. І це реальний випадок, коли людину там зупиняють там на якомусь блокпосту, знаходять, що він в розшуку. Він каже, ну, в розшуку є якісь у вас конкретно претензії до мене? Е, ні, немає. Ні в поліції, ні в тих ТЦКшників, які поруч стоять. Тому що чоловік впевнений, чоловік сильний.
Ну, а, а зараз ситуація вже, не знаю, її вже не переламати. Вона вже повернулася там, о, зробила новий виток того, що вже було. Того, що вже було за часів того Радянського Союзу, за часів побудови того Радянського Союзу. І цю ситуацію вже без хвилі насильства її назад не відкотити. Для того, щоб її відкотити назад, треба зробити так, щоб поліція боялася похапати людей і кудись тягнути. А якщо, не, не, якщо цього не могли зробити до того, то зараз хто це зробить? Ну, певна групка людей, вона це зробить. Для них, як і, і раніше,
То йдемо.
буде можливість ходити там по тих вулицях, незважаючи на ті, на ті їхні закони, тому що мало хто там наважиться там якихось людей міцних всередині і зовні там зачіпати. А решта, решта, як не мала можливості, їм вона і не треба була. Там можливість якогось вільного пересування ніколи. Їм, їм треба було просто, щоб просто жити, як то вони собі уявляли. Ну і, і все. Так що, не знаю, якщо ви будете шукати інформацію про те, яким, яким способом можна пересуватися по країні і як запобігти цьому свавіллю, законодавчому свавіллю, тому що виконати ці закони буде складно для всіх, тому що серед вас є люди, які є розумні, які є освічені і які сильні є, і в яких розуму більше, ніж в тих поліцейських, в яких життєвого досвіду більше, ніж в поліцейських, і він один впорається із тими кількома поліцейськими. А, а поліцейські не будуть намагатися що-небудь зробити йому, якщо вони будуть бачити, що навіть якщо вони його візьмуть, але хтось із них там не виживе, так як не вижили ті хлопці в Вінниці, в Вінницькій області, які взяли двох тих солдатів, які везли там якусь зброю. Їм, їм треба було повернутися, розвернутися, щоб їх там наздогнати. Бо, бо їхня практика показувала, що, звичайно, це, вся, це все спрацьовувало. Тобто ж там їздили якісь прості звичайні люди, які е, які підкорялися їхнім тим якимось вимогам. І вони думали, що небезпеки для них немає, що вони там якісь всесильні, чи ж, е, тому що так показував їхній весь попередній досвід. А ті двоє хлопців показали, що це не так. Е, Звичайно, е, це все зле закінчилось для всіх абсолютно, е, але м, кожен із них діяв імпульсивно. Поліцейські, вони е, поводили себе безкарно, і в них було занижене почуття небезпеки, а в хлопців військових е, було завищене почуття небезпеки, і е, вони спочатку роблять, потім думають. Так що ось такі от, ось такі от події трапляються. І висновки з цього такі, що вам треба могти е, е, відстояти свої права самостійно. Не ті, котрі написані в законах, а ті, котрі е, є природніми і загально прийнятими. Тому що там, у, наприклад, е, в сусідній Румунії нема закону, що можна людину хапати на вулиці і тягнути в Т Ц К. А це означає, що якщо вас в Україні будуть хапати і тягнути в Т Ц К, то е, і ви втечете в Румунію, навіть якщо ви там завалите там кількох там тих поліцейських дорогою, е, ніхто вас із Румунії назад не поверне, тому що їм треба буде в румунському суді показати, що ця людина порушила там закон. А з точки зору румунського законодавства це буде виглядати, що цю людину хотіли незаконно позбавити свободи. І, і ніхто його назад не поверне в Україну. Ну, на цьому, на цьому все на сьогодні.